Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 19 травня, вівторок. Про найголовніші події, що сталися останніми днями в районі, уже за мить. В студії Людмила Лотецька розпочинаємо «Жасмін-інформ». На колегії районного відділу освіти говорили про розвиток позашкілля, криміногенну ситуацію серед дітей і правовиховні заходи з ними. У Скибінській школі за участі представників Товариства Червоного Хреста відбувся захід «Здорова дитина, здорова країна». У Житниках виник конфлікт, причиною якого є земля. Про це та багато іншого розповімо просто зараз. Залишайтеся з нами. Колегія Жашківського районного відділу освіти збиралася на підсумкове річне засідання, на обговорення в якому взяли участь всі директори шкіл міста і району, було винесено три робочих питання. Деталі в сюжеті.
Одне з питань колегії відділу освіти про виконання програми розвитку позашкілля. Його у Жашкові представляє будинок дитячої та юнацької творчості.
При будинку творчості працює 37 гуртків, 82 групи, які свою роботу охоплюють 1617 учнів. Вікова категорія вихованців учнів від 5 до 18 років. Основними напрямками діяльності БДЮТ є еколого-натуралістичний, науково-технічний, туристсько-краєзнавчий, фізкультурно-спортивний, художньо-естетичний, Мала академія наук. В гуртках БДЮТ задіяні діти шкіл міста Жашкова та сіл району. Гуртки проходять на базі будинку творчості телестудії «Жасмін» загальноосвітніх шкіл номер 1, 2, 3, 5 та шкіл району – це Соколівка, Баштечки, Хижня, Литвинівка, Житники, Тинівка, Охматів, Сорокотяга. Кількість гуртків, які відносяться до початкового рівня, становить 47, основного рівня 29, вищого рівня 4.
У будинку творчості діти мають змогу розвивати свої таланти і здібності. Про результати роботи свідчать численні успіхи на конкурсах різного рівня.
Перемоги наших учнів, які приносять разом з нашими вихованцями. Гордістю закладу це є зразкова студія м'якої іграшки, «Казковий світ іграшки», керівник Шевчук Людмила Володимирівна. Діти її занесені в Національну книгу «Обдаровані діти України», це четверо діток. Діти нагороджені дипломами учасника Всеукраїнського фестивалю Святого Миколая у 2014 році за високий рівень виконання конкурсних робіт. Великою гордістю є наш танцювальний колектив «Едем». Стали переможцями у міжнародному фестивалі аматорського мистецтва «Планета».
Учасниками були регіонального свята імені Авраменка, де отримали перше місце, диплом першого місця і другого місця талановитий. Також танцювальний колектив «Еден» посів перше місце у п'ятому всеукраїнському дитячому танцювальному фестивалі «Бриліант запрошує». Також, мабуть, перше це в історії будинку творчості, взагалі Жашкова, Жашківського району, наші діти стали вперше на чемпіонаті України з хореографічного мистецтва, зайняли середня група перше місце, а старша група – це третє місце. Повірте, це дуже великий результат. Також я хочу відмітити і дітей образотворчої студії, тому що наші дітки виставляють свої роботи, беруть участь у конкурсах. Вихованці туристичного клубу «Блудний Грунь», керівник Сергій Анатолійович Сорокін, здобули такі перемоги. Це третє місце в класі пішохідних походів третього ступеня складності, друге місце в класі водних походів та друге місце в класі лижних походів вихідного дня. Сорокін Сергій Анатолійович є лауреатом всеукраїнського конкурсу на кращу туристсько-краєзнавчу експедицію учнівської молоді з активним способом пересування «Мій рідний край».
Звісно, директор позашкільного закладу просила продовжити їх фінансування наступного року на такому ж рівні. Колегія це підтримала, але з деякими зауваженнями.
Ми говоримо, що наші дітки танцювальні, вони на міжнародному рівні, там, на республіканському рівні. Але мені сьогодні прикро, що наші діти, якщо йдуть в нас якісь, давайте так чесно, відверто говорити, наші районні якісь, наших дітей немає там танцювальних. Чомусь дітей наших там я не бачу, я маю в виду з будинку творчості. Я не знаю, чому це так, але, наприклад, і мої ж діти з школи відвідують. Чомусь так виходить, якийсь один танок і все.
Ці обставини і залежать не від нас, тому що концертну програму формує будинок культури, і в них є свої артисти, скажімо так, які танцюють.
Ні, я розумію, що культури.
Але якщо ми будемо з вами активно піднімати це питання, при складанні даже концертних програм, і наші діти мають бути не лише біля пам'ятників у варті, а вони мають бути задіяні в усіх абсолютно заходах, які відбуваються у нас в районі.
Це питання, я думаю, що
І ми не будемо про це мовчати, а будемо говорити, то тоді я вважаю, що наші діти, тому чому ми йдемо на концерт і чому люди йдуть в селі на концерт.
піднімати просто.
Вони хочуть побачити свою дитину. Чому вони йдуть на ранок? Бо вони хочуть побачити свою дитину.
Ще одне досить актуальне питання – стан правовиховної та профілактичної роботи в школах. За інформацією спеціаліста відділу освіти, криміногенна ситуація серед підлітків за останній рік значно погіршилася.
Вивчення динаміки злочинності серед неповнолітніх в нашому районі за 2014 рік і за перший квартал 2015 року засвідчило про негативну тенденцію до дестабілізації криміногенної обстановки в молодіжному середовищі. Так, за 2014 рік в районі неповнолітніми скоєно 5 правопорушень проти 3 за 2013 рік, що свідчить про зростання рівня підліткової злочинності на 60%.
Впродовж першого кварталу 2015 року неповнолітніми на території району скоєно 4 правопорушення проти ні одного у 2014 році, що вкаже на значне зростання, фактично 100% підліткової злочинності, якщо порівняти два квартали двох років. На обліку кримінальної міліції у справах дітей Жашківської міліції зараз знаходиться четверо учнів загальноосвітніх навчальних закладів. На території району скоєно ще ряд злочинів неповнолітніми, але тими, які навчаються або ж в Жашківському училищі, або в інших училищах поза межами Жашківського району. Їх аж 5 злочинів.
Окрім статистики, було здійснено аналіз можливих причин підвищення злочинності та розроблено механізми для ефективнішої правовиховної роботи.
Діти, які скоїли злочини і вже попали в базу даних по міліції, вони не беруться на профілактичний облік у службі у справах дітей. Говорилось про те, що потрібно налагодити більш тісну співпрацю навчальних закладів із службами і кримінальної міліції, і службою у справах дітей. Потрібно сказати, що і в навчальних закладах у нас також є певні недоліки в роботі профілактичного напрямку. Не приділяється належна увага питанням профілактичної роботи, дещо не так ефективно проводиться психолого-педагогічний супровід дітей, так званої групи ризику. Можливо, потрібно і посилити контроль за проведенням виховної роботи в цьому напрямку. В кожному навчальному закладі повинна була бути створена, не просто створена, а функціонувати активно рада профілактики. Дозвілля дітей значна роль належить гуртковій роботі в навчальних закладах і, звичайно, двом позашкільним навчальним закладам, які надають дітям відповідно до бажань та інтересів можливість змістовно проводити свій вільний час, займатися художньою, технічною творчістю, спортом і так далі.
Більшість свого часу дитина проводить саме у школі, тому педагоги повинні брати максимальну участь у формуванні її моральних якостей. Обіцяли зайнятися цим ретельніше у тих школах, де і були скоєні порушення.
Ми зробимо все для того, щоб цього не було. Зрозуміло, що все, що стосується і штабу, і заходів, в кожній школі це є, в одного краще, в іншого гірше. Головне завдання в цьому, я вбачаю, що діти повинні бути в школі насамперед, повинні бути на уроці, і ми намагаємося, щоб зробити все для того, щоб вони зрозуміли глибину того вчинку, який вони здійснили, щоб більше такого не сталося ні з ними, ні з іншими учнями.
Також цього дня заслухали інформацію про підсумки атестації педагогічних працівників навчальних закладів. По всіх питаннях колегія прийняла відповідні рішення. Насамкінець начальник відділу освіти закликала активізувати роботу Ліги старшокласників, що сприятиме розвитку лідерських якостей у підростаючого покоління.
Давайте піднімемо роботу Ліги старшокласників. Лілія Анатоліївна, особливо у нас є клуб при будинку дитячої юнацької творчості, методист, який відповідає за цю роботу. І, напевне, потрібно більше давати прав і довіри нашим дітям. І повірте, вони у нас надзвичайно грамотні, розумні, для того, щоб Вести нашу Україну і країну вперед.
До речі, учасникам засідання колегії районного відділу освіти було представлено новітнє програмне забезпечення для школярів. Його розробляє та впроваджує компанія під назвою Plus One S і позиціонує як автоматизовану додаткову освіту. Детальніше про це ми розкажемо у наступному випуску «Жасмін-Інформ». Часто можна почути твердження, що найцінніше для людини – це здоров'я, адже коли нема здоров'я, більшість радостей життя просто втрачають сенс. Привчають до здорового способу життя ще змалечку у Скибинській школі. Зокрема, цьому був присвячений захід «Здорова дитина, здорова країна».
Суспільство розвивається надзвичайно динамічно, але водночас із користю прогрес супроводжується факторами, які негативно впливають на людину. Деяких фактично неможливо уникнути, а згубні звички лише поглиблюють проблему. Втім, у силах людини подбати про збереження свого здоров'я. Щонайменше можна вести здоровий спосіб життя, як би банально це не звучало. І сьогодні спостерігається тенденція, коли дбати про своє здоров'я, жити здорово серед молоді стає модно. Саме про це і розповідали учні 4 класу Скибинської школи в ході заходу «Здорова дитина, здорова країна».
Саме здоров'я є тим чарівним ключем, що відкриває двері можливостей, до чого прагнути і досягати, мріяти і здійснювати, реалізувати, розвивати себе, виборювати орієнтири майбутнього. Людина нового тисячоліття сьогодні несе нову моду. Волі зеленошкірні створіння, випускаючи клуб диму, пари перегару, неактуальний еталон краси для молоді нового часу, нового тисячоліття. Сучасна мода одна – здоров'я.
Скільки на світі нас підстерігає хвороб, які не питаючи завдають шкоди організму людини. Проте набагато гірше, коли людина сама калічить себе згубними звичками. Виступи дітей від цього застерігали.
Ти молодий, енергійний і кмітливий, ти повний сил і енергії. У тебе є мрії, бажання, думки і плани на майбутнє. Щодня ти пізнаєш життя, відкриваєш для себе світ, розкриваєш світові себе. Ти хочеш усе осягнути, все зрозуміти і щоб тебе зрозуміли.
Такі заходи дають додаткову нагоду дітям продемонструвати свої творчі здібності. Скибинські школярі запевняють, що не лише розуміють, наскільки важливо вести здоровий спосіб життя, а й справді його дотримуються.
Займаюся спортом, вважаю це за потрібне.
Що думаєш про куріння, зловживання алкоголем?
Що воно взагалі не треба, Краще жити спортивним способом, активним, бути активним і не зловживати алкоголю.
Я вважаю, що куріння шкодить здоров'ю, а особливо жінкам, які курять, і чоловікам також. Займатися спортом дуже важливо в житті. І також правильно їжу вживати. Ну, головне бути здоровим і не вживати алкоголю, не курити і не вживати наркотиків.
Я ставлюся до здорового способу життя, займаюся спортом, не курю.
А зараз серед молоді модно курити з раннього віку.
Ні, воно не подобається, навіть коли дівчата курять, це негарно.
А от на пряме провокаційне питання «Навіщо ти куриш?» школярі реагували досить розгублено.
Ні.
А кажуть, що бачили, що
Хто?
як відносишся до куріння?
Погано, якщо до нього не відноситься.
Що таке, на твою думку, здоровий спосіб життя?
Займатися спортом, не курити, не пити.
Ти щось із цього робиш?
Да. Займаюся спортом, граю в футбол.
Участь у заході взяли представники Товариства Червоного Хреста району. Насамперед вони поспішили подякувати Скибинській школі за активність у зборі продуктів, а також повідомили про можливість пройти на базі їхньої організації курси надання першої медичної допомоги.
Червоний Хрест є найдієвішою і найстарішою недержавною благодійною організацією. Ми допомагаємо всім, хто попав в біду, хто потребує нашої допомоги. Займаємось профілактикою таких небезпечних хвороб, як туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Доброта і милосердя – це милість людського серця, його здатність до співчуття, любові до людей, які стали національною рисою нашого народу і проявляються у благодійності. Благодійність – це не просто милостиня, це насамперед підтримка сім'ї, можливість дати їй шанс пережити тимчасові труднощі і знайти сили жити далі.
Основи надання першої медичної допомоги учням показали цього ж дня, озброївшись спеціальним манекеном для наочної демонстрації.
Є чотири принципи надання першої допомоги. Перший принцип – це первинний огляд. От ви дивитеся, що сталося. Чи дорожньо-транспортна подія, чи удар струмом, чи щось може друге случилося. Може просто людина йшла серед дороги і впала, і ви можете надати цю допомогу, і при цьому ви повинні знати, як їй надати цю допомогу. Другий принцип – це первинний огляд самого постраждалого. Ви дивитеся, що сталося, чи у нього є крововиливи, чи в нього є переломи, чи в нього є дихання, чи в нього є пульс.
Третій принцип – виклик самої швидкої допомоги. І четвертий принцип – це огляд вторинний. Може, внутрішня кровотеча є в людини, може, щось серйозніше.
Але це ще була не вся участь Товариства Червоного Хреста. Спільно з заступником голови районної ради Катериною Ковтун вони вручили благодійні подарунки для учнів початкової ланки.
Давайте трошки далі дітей відсунемо. Давайте сюди далі відсунемо діточок. Так, а це хто? Дівчинка чи хлопчик? Так, це теж хлопчики. Хто там? Беріть хлопчики, на синочка. Оце хлопчик.
Діти – це наше майбутнє. І коли ми всі здорові, то значить здорова буде наша держава. Захід, який сьогодні проходить у вашій школі, акція проводить Червоний Хрест, називається «Здорова дитина, здорова держава». Тож ми вам від імені влади Жашківського району бажаємо всім діткам зростати здоровими, щасливими, під мирним небом.
У Скибинській школі склалася гарна традиція – усі лінійки та інші масові заходи завершувати колективним виконанням гімну України. На такій патріотичній ноті закінчилося зібрання і цього разу.
Поки на сході України ведеться війна, на мирних територіях теж неспокійно. Предметом чвар і скандалів залишається земля. Приміром, у селі Житники 14 травня виник конфлікт між товариством «Злагода», яке орендує земельні наділи місцевих жителів, та новим землекористувачем – виробничим підприємством «Імпульс Плюс», котре взялося обробляти землі резерву і запасу в адмінмежах цього населеного пункту. Працівники незнайомого жителям села підприємства приїхали обробляти поля вночі, що й насторожило селян, котрі вирішили заручитися підтримкою громадських формувань «Жашківська народна самооборона» та «Легіон». Самооборонівці та легіонівці заблокували роботу бригади працівників. За день до подій у Житниках подібний конфлікт із згаданим підприємством виник і в Зеленому Розі.
Жителі села повідомили, що приїхали невідомі трактори, невідома сівалка і хочуть засівати землю. Просто не дали працювати людям, поки не виясниться ситуація.
Як плануєте надалі діяти?
Ну, будемо, мабуть, стояти до кінця. Вони, наприклад, діяли незаконно в тому плані, що могли приїхати на місце, поспілкуватися з головою сільської ради. Навіть вони могли б зайти на аудієнцію до голови району, сказати, що от я така-то фірма, ми хочемо працювати в вашому районі. От, познайомитись з керівництвом району і потім пояснити, що вони хочуть робити, і заходити і працювати. От. Такого не було, приїхали вночі, як десант,
Те відбувається, що треба було й очікувати від цієї земельної реформи, коли місцеві громади не розпоряджаються землею, ніхто не питається людей, кому надати цю землю. Приїхали люди, чужі люди, а соціальну сферу хто буде підтримувати, хто буде дбати про благоустрій цих людей. Коли в нас є організація «Злагода», то «Злагода», яка підтримує соціальну сферу і людям надає робочі місця, то для чого надавати землю взагалі постороннім людям? Хоч вони є, українцями, але ж це треба питати громаду і цих людей самих.
Землі запасу і резерву, які знаходяться останні в Житниках, 86 гектарів, приїхала фірма чужа, не без відома, без відома людської громади, без відома нічого хочуть засіяти. А в нас зараз практично йде війна. А якщо йде війна, і люди такі будуть приходити із АТО, по закону їм треба землю надати? Треба. А коли заберуть усе, що надавати? Метод переговорів повинен бути, метод говорити із людьми, з громадою, якісь рішати, якісь компроміси повинні бути. А вночі пригнати техніку робити, і зараз на даний момент пригнати техніку і це сіяти, і думати, що казати, що громада дам по боку, то таке не буде.
Така сама ситуація в нас в Зеленому Розі. Таким само рейдерським методом, не питаючи нікого, так само вони зайшли й до нас. Так що ми піддержуємо просто громаду села Житники.
Забрали в АТО. І він воює, він прийде. Йому потрібно буде дати. Де? Куди він поїде точно? В Житомирську область поїде.
Негативно, як же ж ставимося? Чого на наших землях вони можуть хазяювати?
У нас є кому обробляти, вона не заросла, ця земля.
Керівництво товариства «Злагода» не має договору, укладеного із головним управлінням Держземагентства у Черкаській області, і вважає несправедливим те, що землями державної власності розпоряджається не місцева громада, у якої нібито завоювали довіру, а обласні чиновники, до яких часто важко достукатись. До того ж, землю потребує ще й багато сільської молоді і атовці. А новоспечений землекористувач, впевнені злагодівці, не співпрацюватиме із місцевими жителями.
Ще у 2012 році, на початку 2013 року, землі запасу і резерву по селах Житники, Зелений Ріг і Сорокотяга були в оренді у товаристві «Оберіг». Товариство «Оберіг» тоді відійшло від господарювання, прийшов «Оберіг Інвест» і прийшла «Злагода». Але що в законодавстві не було норми, щоб можна було передати новому власнику на якихось підставах. Порадившися, вирішили ці землі запасу і резерву віддати місцевим жителям як під фермерське господарство. Вся технічна документація була виготовлена, не підписав голова райдержадміністрації тодішній Павлов Олександр Васильович. Якраз в цей час передають повноваження на передачу цих земель Черкаському обласному агентству земельних ресурсів. І от ми випадково дізнаємося, що ці землі вже передані в оренду громадянину міста Донецька Короткову Юрію Григоровичу. З кожного нашого села діти Хлопці молоді сьогодні виконують свій громадянський обов'язок і служать в зоні АТО. Згідно указу президента, кожному з них має надатися земля. І на сьогоднішній день їм вернутися, і цієї землі вже немає. Хай приїде той, кому надали землю в оренду. І треба сьогодні сідати за стіл переговорів і вирішувати питання, це нормально. І сьогодні треба мати не тільки юридичне право, а треба право мати моральне, етичне. І якщо вони себе такими називають добропорядними, меценатами, вони кажуть, що вони теж відстояли Майдан, то якщо вони його там відстояли, то хай уже як своїм побратимам, отим, хто сьогодні там, хай вони уступлять цю землю.
Новому орендареві жителі села, зокрема прихильні до товариства «Злагода», не довіряють. Це, власне, і не орендар, а субпідрядник. Проте керівник підприємства «Імпульс Плюс» запевняє, з його боку все законно.
У меня есть договор подряда с компанией ФГ «Зерно життя». «Зерно життя» – субарендарь этих земель. Арендарем является Коротков Юрий Григорьевич, у которого есть официальный, везде проведенный договор аренды земли. Мы сегодня были у головы РДА, предъявили документы все. Все документы у нас посмотрели и проверили еще раз, хоть они уже были поданы, и у конкретно Держкомзема они все есть в наличии. Возражений к тому, что наши договора оформлены не так, выставлено не было. Вчера техника наша прибыла сюда на работу. Ребята вот в форме легиона вчера блокировали работу и попросили предъявить документы. Я приехал на заправку, которая возле Жашкова, ночью. Предъявил им документы все. Они люди малограмотные в правовых вопросах и попросили меня сегодня приехать в 9 часов к главе РДА. И было сказано, что если мы предъявляем документы все, если никаких возражений нет, мы заходим и работаем. По итогам получилось, что мы документы предъявили все, а снова блокируется работа наша.
Небажаним гостям тут не раді. В цьому працівники «Імпульс Плюс» переконалися, коли, за їхніми словами, вони знайшли на полі прикопані дошки із цвяхами. Винних, зрозуміло, не знайшлося.
Ці дошки ми знайшли більшу половину у Зеленому Розі і практично штук 7 ось в цьому полі, нижньому другому полі. В даний момент, ну, десь 40 хвилин назад. Якщо можна ще поіскати, штук 4-5 можливо ще знайти. В даний момент тракторист, як гнав сюди трактора, то ще дві знайшов, лежить на полі.
На вашу думку, для чого це робиться?
Для того, щоб техніка попробивала колеса, щоб не дати робити, не засівати площі. Ну, це варварство.
Може, вони їх спеціально привезли в багажнику, щоб сказати, що ми їм такі всякі Робимо неприємності.
З'ясовувати обставини прибули на місце події правоохоронці, втім на цьому конфлікт не вичерпався. 18 травня представники згаданих підприємств та громадських формувань продовжили розмову в адмінбудівлі, а згодом зустрілися із громадою села Житники. Про розмову сторін та розв'язку цієї заплутаної історії дивіться найближчими днями у програмі «Земельний неспокій». І це наразі вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск передачі «Жасмін Інформ» ви матимете змогу переглянути у середу о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі. Випуски інформаційних програм також розміщені на нашому офіційному сайті jasmin.tv. А вже для наступних програм наш колектив готує такі новини. Членів Жашківської громадської ради навчали на семінарі тренінгу. Пасічники б'ють на сполох. Цьогоріч по Україні загинуло до 40% бджіл. У відділі освіти започаткували виставки талановитих дітей. Першою стала юна майстриня із Баштечок, яка представила роботи з бісеру. У Жашкові створено молодіжну громадську організацію «Нове місто». Урочисте відкриття краєзнавчої кімнати музею у селі Пугачівка. Районні навчально-польові збори з предмету «Захист вітчизни». Хореографічний колектив «Веселка» відсвяткував концертом свій 20-літній ювілей. У районі знову обговорювали закон про добровільне об'єднання територіальних громад. У Житниках виник конфлікт між орендарем ставу та місцевими жителями. Жашківські волонтери отримали відзнаки. Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм ви і ваші знайомі. Тож повідомляйте нам про події варті уваги та неординарних людей із вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 6 11 21. З вами була Людмила Лотецька. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише хороші події.